Короче, чим старше стаєш, тим тяжеліше собі вибрати футболку в магазинах, тому що вибір капець який великий. Прям капець який великий. А ці, як їх називаються, приколи, а требування до футболки дуже високі. Вот. І, ну, короче, це дуже важко. Типа хочеться щось офігенного, такого і молодіжного, і ти розумієш, що ти вже трошки і дорослий, і ділового хочеться. Вот. Ну, такая вот фишка. Вот поэтому ношу с котиками. Это котик. Ляпс. Такая вот штучечка. Блин, ну, вроде посмотрим. Заметно, да, яка грязна футболка була. А вона нова. Ляпс. Але вона дуже-дуже сильно прозрачна. Даже родинки видно. Короче, прийшли до такого рішення. По Кент на спорті, на спорті. Опять на спорті, на спорті.
067.
Тож беремо іригатор.
06.
Ми футболку не купили. Чебуреки йдемо кушати. Ось такі от чебуречечки.
2,000 years later.
Боже, вже. О, все, пошли їсти.
Вам віддавали айран?
Да.
Добре.
Це наше, да?
Тоді це ваше замовлення, смачного.
Дякую. Ось такі чебуреки, хорошо так. У мене трошечки розводняк, а от янтик, он просто топовий. Ну, подытожим. Беляш ни в коем случае не брать, а чебурек.
Смачний янтик.
Вот так вот. Крутий пацан, да? Вот таку забираю. Беру без цукру.
І я беру без цукру.
Оберіть спосіб оплати.
Есть Леся?
70 тисяч, а, 67 тисяч баксів. Вот така вот Така от електрушка.
57.
Це буде дуже стрьомний фільм. Закрили весь. Оця движуха буде. Пункт назначення буде зараз. Да. Вже другу хотіла брати.
Да.
По мінімальному. З сиром. Провала. Рідзе, дуже великідзе. Цей відос уже, мабуть, дуже довгий, але нам дуже весело, серйозно.
Покажи.
Ну так от і живемо. Виправдання, Лесь.
Я маю єдине запитання.
Це моя звізда.
Літа.
Короче, повний зал. Тупо повний зал. Вот так вот. Короче, да, дуже громко сказав. Короче, фільм начався в 7. 7. А еще сейчас 20 хвилин, наверное, буде реклама.
Нова часть закляття буде.
Ну що, девчонка, вот. Будем дивитися, да. Уже 10 минут прошло. Короче, снимать нельзя. 12 минут было. 13. Сука, ебана монетка. Короче, дуже сильно. Короче, фільм тримає в напряжении і тупо один за одним починається така движуха. Вот. Нормальок.
Ну, з усіх частей реально сама цікава.
Да. Воспоминания таке хороше есть.
Хоч якийсь сюжет є.
Ну а весь прикол, що хотів я купити футболку. Пацаны чилят. Футболку-то не купили, но купили ирригатор хорошенький такие. Теперь зубки будут самые чистые. Хорошо покушали, посмотрели кино, провели цей дуже хороший день суботній. І даже после фильма ще вибираємо джинсы. Самое главное, что я думал, мы уже быстро закончим это видео. И вообще не было в планах снимать такое долгое видео. Надо выбрать штаны.
Нічого не взяли.
Ну все. Нажимаем кнопку, нажимаем QR, правильно?
Угу.
О, працює.
Угу.
Нам надо в ЖК тоже такі штучки. Да, ЖК Республіка, скільки у вас коштує прибудинкова територія та охоронець, який стоїть біля кожної калітки. Так що показує те, що кожного дня, як ми виходимо кудись, то життя нам дає дуже цікавий день. І вам теж.